Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги контейнери для снастей. Це ідеальне рішення для зберігання всього необхідного рибальського спорядження. Ця коробка має велику місткість та розділена на декілька відсіків, що дозволяє організувати та зберігати гачки, приманки, блешні та багато іншого. Водонепроникна конструкція захищає вміст від вологи, запобігаючи пошкодженню інструментів та приладдя. Коробка виготовлена з міцного пластику, що гарантує довговічність та стійкість до зношування. Компактний та портативний дизайн дозволяє легко переносити її під час риболовлі або транспортувати в рюкзаку. Пропонуємо до вашої уваги рибальські кусачки. Даний інструмент оснащений високоякісними рукоятками для зручного та комфортного захоплення. Плоскогубці стійкі до солоної води, що робить їх чудовим вибором для морської риболовлі. Вбудований інструмент для видалення гачків забезпечує легке вилучення гачків із риби. У комплекті також йде ремінець із карабіном, що дозволяє зручно носити інструмент із собою, закріпивши його на поясі або рибальській сумці. Це надійний та універсальний інструмент для будь-якої рибальської пригоди, який прослужить вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги гачки для риболовлі. Це ідеальний вибір для риболовлі на морських хижаків, таких як бас, лосось, сом та смугастик. Вони виготовлені із спеціального міцного металу, що забезпечує довговічність та стійкість до корозії у солоній воді. Завдяки широкому зазору та круглій формі ці гачки покращують ефективність засікання риби, зменшуючи ризик пошкодження її внутрішніх органів. В комплект входить від 25 до 100 гачків, що забезпечує довготривале використання. Пропонуємо до вашої уваги різноманітні приманки. Це чудовий вибір для риболовлі в зимовий період. Приманки виготовлені з високоякісного металу, тому забезпечують довговічність та відмінну продуктивність. Завдяки вібраційній дії під час занурення вона ефективно привертає увагу хижої риби, імітуючи рухи пораненої рибки. Приманка має універсальний дизайн, що дозволяє використовувати її як у прісноводних, так і в солоних водоймах. Приманка добре працює на різних глибинах завдяки своїй оптичній формі, забезпечуючи точність закиду та стабільність у воді.
Пропонуємо до вашої уваги еластичні гумки. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати ваші м'язи. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома.